Так, сьогодні ми з вами познайомимося з конструктором Лего MARVEL сімдесят шість двісті сімдесят дев'ять. Людина-павук. Бачимо, тут у нас на зображенні знаходиться машинка така. Це у нас, хто це у нас з ним?
Гоблин.
Це у нас гоблін, а це хто?
Призрачный паук.
І це призрачний павук. Мені сьогодні розбирати, допомагати буде з цим конструктором мій син. Бачимо, що у нас тут три герої повинні бути в конструкторі, які ми теж складемо. Ось складемо і подивимося, з чого він складається. Розрахований цей конструктор на сім плюс. Так, на зворотній стороні ми бачимо це ж саме зображення. Бачимо, що наша машинка повинна розбиратися. Ну і, як звичайно, в Лего конструкторах є місце для розкривання. Дістали, бачимо, що тут окремо є якась павутина.
Это паутина.
Почекай. Бачимо, що у нас є конверт номер два, конверт номер один.
Один.
І до нього знаходиться, як завжди, леговська книжечка-інструкція, по якій ми зараз будемо складати ось це зображення. Ну, а що у нас отримається, зараз ви побачите. Відкривши пакет номер один, ми бачимо, що всередині знаходиться ще два пакетика і вміст пакета номер один. Так, і вміст другого пакету. Теж окремий пакет і окремі детальки. Що в результаті у нас отрималося? Ось така машинка. Ось такий у нас людина-павук тут в наборі є. З такою павутиною він кидає її. Можна відстібнути і закрити. А також призрачний павук на скейті доганяє нашого гобліна. Гоблін у нас, бачимо, на такому літачку з'явився. Все стріляє. Тут у нього є такі, такі патрони. Також у нас ми можемо подивитися, що у нас стріляє наш, наша машинка. І ще у гобліна є така тиковка.
Ну зачем ты стреляешь, мам?
І е, є такі у нас шкурки від бананів. Також у нас є павутина, яку можуть кинути призрачний патруль і схопити нашого гобліна. Ось такий цікавий комплект у нас з вами отримався. Цікавий чи ні, судити вам. А нам дуже сподобалось. Будемо гратись.